Добрий день вам, люди добрі! Раді вас вітати! Миру, щастя і здоров'я щиро побажати! До вашої уваги виступ вокального ансамблю «Перевесло», село Богданівка Броварського району Київської області. «Ой у полі озеречко». Ой, у полі озеречко, там плавало відеречко.
Соснові клепки дубове денце, не цурайся, моє серце. Соснові клепки дубове денце, не цурайся, моє серце.
А як будеш цуратися, будуть люди сміятися.
Вийди, дівчино, вийди, рибчино, поговоримо з тобою. Вийди, дівчино, вийди, рибчино, поговоримо з тобою. Я би рада виходити і з тобою говорити. Лежить нелюбов, праву ручку, та й боюся розлучити. Козаче молоденький, тебе коник вороненький, сідай на коня, з'їжджай із двора, ти не мій, а я не твоя. Сідай на коня, з'їжджай із двора, ти не мій, а я не твоя.
Коника сідлає, та й до нього промовляє.
Рисю, мій коню, рисю, вороний, аж до самого Дунаю. Рисю, мій коню, рисю, вороний, аж до самого Дунаю.
Біля самого Дунаю стану, гляну, подумаю, чи мені втопиться, чи з коня вбиться, чи додому воротиться. І в Дунаю не втоплюся, і з коника я не вб'юся. Бувай, дівчино, бувай здорова, я до тебе не вернуся.
Бувай, дівчино, бувай здорова, я до тебе не вернуся.
Ой, у полі озеречко, там плавало відеречко.
Соснові клепки дубове денце, не цурайся, моє серце. Соснові клепки дубове денце, не цурайся, моє серце. Соснові клепки дубове денце, не цурайся, моє серце.